А зараз запрошую до слова народного депутата України Yuriy Derevyanko.
Yuriy Derevyanko, політична партія "ВОЛЯ". Шановні журналісти, шановні українці, ви сьогодні були свідком того, як публічність впливає на кнопкодавів. Як сьогодні за допомогою квадрокоптера, дрона нам вдалося зупинити кнопкодавство по одному із найважливіших законів, який стосується тарифів, який стосується кожної платіжки, яку ми будемо отримувати і в цьому році, і в опалювальний сезон. Ми вітаємо те, що сьогодні нам вдалося за рахунок таких технічних засобів налякати кнопкодавів і не проголосувати за закон, який вони подають як реформу. Я хочу сказати про те, що НКРЕКП сьогодні – це є Національна комісія з регулювання енергетики і комунальних послуг, орган абсолютно неконституційний, який створений відповідно до указу президента, і Конституція сьогодні не надає таких повноважень президенту створювати такий орган. Мало того, Верховний Суд України спрямував відповідне клопотання до Конституційного Суду на відповідність, на конституційність утворення саме такого органу президентом України. Тому політична партія "ВОЛЯ" не голосувала сьогодні за цей законопроект. Не можна називати реформою те, щоб залишити в такому самому стані, щоб далі Національну комісію регулювання електроенергії і комунальних послуг залишити повністю під контролем президента і тільки косметично змоделювати начебто конкурсну комісію, яка буде цих членів комісії набирати. Чому важлива Національна комісія з регулювання енергетики і комунальних послуг? Тому що саме ця комісія встановила ті тарифи непосильні, необ'єктивні, непрозорі, які стали причиною блокування трибуни сьогодні в Верховній Раді. І політична партія "ВОЛЯ" продовжує блокувати трибуну в Верховній Раді. Ми продовжуємо вимагати зниження цих тарифів, його перегляду, створення тимчасової слідчої комісії щодо об'єктивності, прозорості, щоб ми всі розуміли, чому вони саме такі є. Також ми боремось проти тієї високопосадової корупції, вимагаючи створення тимчасової слідчої комісії з розслідування офшорів і високопосадової корупції. Шановні українці, у кожній тисячі гривень, яку ви будете сплачувати за газ, закладено 580 гривень необґрунтованої корупційної ренти, які просто будуть викачувати кожні 580 гривень із тисячі, які ви будете сплачувати за газ. Кожного з нас, починаючи від найменшого члена вашої сім'ї, немовляти, дитини, підлітка, чи дорослої людини, чи пенсіонера, щомісяця в такий спосіб будуть обкрадати кожного не менше як на 150 гривень. Тобто це означає, якщо ваша родина має 4 члени сім'ї, це буде близько 600 гривень щомісяця цієї корупційної ренти необґрунтованої. Якщо має 5 або 3, то відповідно більше чи менше.
В загальному за рік таку данину українці сплатять в розмірі 80 мільярдів гривень, з яких тільки 13 мільярдів піде в бюджет, а всі інші підуть в кишені очільників держави, які організували цю газову схему, а саме президенту Порошенку, Яценюку, його оточенню, а також тим олігархам, разом з яким ця схема сьогодні функціонує. Завтра останній день сесії. І для багатьох депутатів, напевно, у яких уже сьогодні немає, ця сесія давно закінчилась. І парламент з почуттям так званого виконаного обов'язку розійдеться на канікули, і осінню наші громадяни, які мають обов'язок сплачувати за такими високими тарифами, будуть сплачувати 2200 або 3200 гривень за двох- чи трьохкімнатну квартиру. Партія «ВОЛЯ» проаналізувала усі цифри на газ, і ціна, яка встановлена цим неконституційним органом, закон про який хотіли протягнути сьогодні, НКРЕКП, гранично є 6879 гривень. Реально ця ціна повинна бути на український газ не більше як 2900 гривень. Це при тому, що державні підприємства державного сектору економіки в цій ціні мали би мати не менше 40% рентабельності на бізнес свій власний, і компанії приватного сектору 100-110% рентабельності для того, щоб розвивати свій бізнес і для того, щоб реінвестувати. Але ми бачимо, що уряд не пішов цим шляхом, він крім оцих рентабельностей 40 і 100 з зайвим відсотків, вирішив ще додатково покласти ренту 80 мільярдів гривень з кожного за рік, для того, щоб кожен українець їм заплатив. Кому сьогодні належать ці приватні компанії, а вони видобувають в рік, за минулий рік 2015 7,4 мільярдів метрів кубічних газу. Вони належать Ахметову, Коломойському, Боголюбову, Пінчуку, Авакову, Новінському, Онищенку, Фірташу, Бойко з Льовочкіним, Іванющенко та іншим добродіям. Саме ці люди будуть отримувати під контроль 80 мільярдів гривень, які, як ви розумієте, потім будуть розподілятися разом із президентом, прем'єром і Яценюком, тими, хто сьогодні забезпечує їм такі надприбутки. Тому зараз економічно обґрунтований тариф, в лапках, як це говорить Ахметов, як це оголошує прем'єр, становить таку суму, яка сьогодні є непосильна і непідйомна. Партія «ВОЛЯ» не хоче спекулювати на темі тарифів, але наша позиція дуже чітка і ясна. Нам треба просто знизити ці ціни і треба піти одним із двох шляхів. Або ми будемо мати одну єдину ціну на імпортний газ і на український газ, і ця ціна має складати не 6879 гривень, а близько 5 тисяч гривень рівно, або ми маємо мати окремі дві ціни імпортного газу за 6879 для промисловості і для українців за 2900 гривень, які є обґрунтовані, які дають можливість розвиватися нашій нафтовій газовій промисловості. Для державних підприємств з таким встановленим відсотком ренти це 40% рентабельності, для приватних підприємств більше 100% рентабельності.
Тому ми вимагаємо створити тимчасову слідчу комісію, щоб всі ці цифри і розрахунки, які сьогодні ми надаємо на ваш розсуд, були офіційно підтверджені результатами тимчасової слідчої комісії. Тому ми вимагаємо, щоб український газ, якого достатньо, відповідно до 2015 року, це 19,9 мільярдів метрів кубічних, спрямувати виключно для українців на їх потреби. Хочу зауважити, що в 2015 році українці спожили всього 17,1 мільярда гривень, при тому, що ми видобуваємо майже 20 мільярдів. Ми вимагаємо ліквідувати незаконну структуру НКРЕКП. І партія «ВОЛЯ» проаналізувала, а хто сьогодні у цю неконституційну структуру НКРЕКП входить. Дмитро Вовк, голова НКРЕКП, працював у корпорації «Рошен» Петра Порошенка, де відповідав за збільшення продажів у Російській Федерації. Борис Циганенко, посадова особа у структурі російського бізнесмена Григоришина, а також працював у «Київенерго» Ахметова. Володимир Євдокімов, бізнес-партнер соратника Арсенія Яценюка, Юрій Голяк, пов'язаний з Дмитром Фірташем, Вікторія Морозова, яка також пов'язана з структурами Григоришина. І оці люди сьогодні встановлюють нам з вами тарифи. Тому, коли ми говоримо про реформу НКРЕКП, політична партія «ВОЛЯ» разом з нашими іншими колегами, демократичними політичними депутатами від демократичних політичних сил, зокрема Добродомовим, зареєстрували законопроект, яким передбачено, що НКРЕКП повинно формуватися голосуванням не в 226 народних депутатів, як є простою більшістю, а в 300 голосів народних депутатів. Ця комісія повинна мати чинність на каденцію Верховної Ради. Саме це дасть можливість цій комісії бути присутніми представниками практично усіх демократичних політичних сил, які є у парламенті, їх фахових людей. І найголовніше, що НКРЕКП повинно ухвалювати свої рішення відповідно до регуляторних актів, які передбачають можливість оприлюднення, обговорення, а тільки після цього затвердження. Тому політична партія «ВОЛЯ» і далі буде продовжувати боротись за те, щоб реформа НКРЕКП була не бутафорною, а реальною, і для того, щоб ми переглянули тарифи і далі продовжували боротьбу з топ-високопосадовою корупцією, в тому числі з офшорними скандалами. Дякую вам за увагу.